Українська агенція нерухомості Realtor три D вітає! Ми зараз знаходимося не в квартирі, а просто мрія кожної дитини і дорослого. В самісінькому центрі Gandía вісімдесят метрів квадратних і лише за шістдесят п'ять тисяч. Ну а тепер більш детально про квартиру. У нас три спальні кімнати, одна ванна кімната і до пасео всього десять метрів. Вітальню побачили, а тепер поїхали дивитись далі. Дивимось, спальня. Це найбільша спальня. Бачите, скільки тут місця у нас. Вона досить простора, а, стіни рівні, все чистеньке, охайне. Як на мене, нічого робити не потрібно. Ремонт в гарному стані, а, лише місцями замінити меблі і докупити те, чого не вистачає. А, квартира знаходиться на третьому іспанському поверсі, тобто наш четвертий без ліфту, але місце розташування, ціна і стан квартири просто супер. А тепер ідемо далі. І так, зараз ми підемо, подивимось решту кімнат, а саме ванна кімната має ось стільки місця. Ви бачите, вона дуже простора і, в принципі, якщо є бажання, можна трішки змінити її зовнішній вид і виграти більше місця. У нас тут є кладова, теж дуже багато місця в ній. Ось ви бачите, можна її поєднати з коридором і так само додати більше простору у квартиру. Тепер йдемо далі. Одна спальня. Ось о. Тут просто музей. Ви просто подивіться, що тут. Я коли зайшов, я був у захваті. Це все просто дитяча мрія. Ви бачите от, взагалі, що тут коїться? Я таке уявляв лише у кіно бачив. Навіть, напевно, не уявляв. Ви просто подивіться. Я, напевно, зараз більше знімаю не квартиру, а всі ці приставки, консолі. Ех, повернемось до роботи. І так, спальня. Ось така вбудована шафа, а, кіт. Місця небагато, але якщо її поєднати з іншою спальнею, ось вона, поряд. Хвилинку, де тут світло? Тут, до речі, теж вбудована шафа є. І тут майстерня, ви бачите. Якщо їх поєднати, буде досить багато місця. Тому що хочу сказати, це дійсно музей, як на мене, а не квартира. І зараз вам покажу Ще одну кімнату, яку ми не подивились. А це кухня. Ось кухня. Місця досить багато. Єдине, що на кухні я б замінив меблі, вони трішки застарілі. Але місця тут дуже багато. Ось ви бачите, є така відокремлена частина, як галерея. Тут виведена вода, каналізація, пральна машина встановлена. Тому що хочу сказати, це дійсно класний варіант. В самісінькому центрі міста. Ціна просто супер. Що, нагадую, вісімдесят метрів квадратних і лише за шістдесят п'ять тисяч. А пасео, оно. Вибачте, але тут сітка, не можу відкрити. Під'їзд нашого будинку. Ось такі сходи. І зараз подивимось, що у нас на вулиці. Он, власне, пасео, десять метрів. І зараз подивимось на наш будинок ззовні. Ось наш будинок. Чекаємо на вас.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.